Здоров, народ! Цей відос буде відносно коротким, адже продиктований він банальністю, знижками в стімі. А от чи буду я робити чи не робити гайд для новачка, залежить тільки від вас. Взагалі мала би бути сьогодні або навіть раніше третя Modern Warfare, але виблядки з Activision або цілеспрямовано, або випадково провафлили Open Beta, оскільки по якійсь причині, щоб у неї зіграти оці жебрацькі 2 дні, треба було все рівно передзамовити основну гру. Це просто треш. І, здається, прецедент в ігровій індустрії. Прошу зафіксувати та закинути цей баблодой у глибоку яму. А що собою являє батла шостого сезону підтримки, ви дізнаєтеся після невеличкого оголошення. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу бустороїд, майже 1000 тайтлів, постійні оновлення бібліотеки та акції. Долучайся просто зараз, посилання в описі. Знаєте, я б не згадував про навчання у онлайн-шутері, ну, бо якщо ти ще не навчився бігати, стріляти та цілитись, в такі ігри краще не грати. Он, Counter-Strike 2 і вперед домашку робити. Але тут в нас є техніка. Біси з наземною технікою, там все інтуїтивно зрозуміло. Однак повітряна – це просто пиздець. Я не знаю, який рахіт її кодив, адже керувати нею як мінімум на клавомиші <laughs> неможливо. Може, це у мене щось не так налаштовано, адже гра має здатність самостійно змінювати налаштування графіки. Виставив першопочатково одне, а доводиться грати на іншій. То може й з управлінням така сама історія. Хоч би сама гра показала, як тут з управлінням, бо навчання тут зводиться до звичайного матчу з захоплення точок проти 2,5 мобів. Виклик тачки чи дрона від Boston Dynamics з пушками довелося знаходити методом тику. Ну біс із цим. Техніка – це, як на мене, не основна фішка батли, хто б що не казав. Особливо, коли її юзають не для того, щоб битися з іншою технікою чи доїхати до точки, а для тупорилого набивання фрагів. Але все це закип'ятило мою голову ближче до 20-ї години в цій грі. Давайте перейдемо до одного дуже позитивного моменту, який я не бачив в жодного з відомих мені шутерів, та з одного дуже розчаровуючого, який я не бачив останні 10 років. Знову ж таки в жодному шутері. Ах, тавтологія, прокляття те літературне. <clears throat> Перепрошую.
Розмиття кожуха механічного прицілу. Це найкрутіша фіча, яку я коли-небудь бачив в шутерах, бо нагадує реальне розмиття, як, наприклад, в діоптричному прицілі. Це настільки спрощує прицілювання без того ж таки коліматора, коли ти тільки відкрив пушку, що дає змогу на деяких прицілах навіть не юзати додаткові засоби, як мінімум до моменту, коли ви вкачаєте необхідний вам приціл. Чому я дивуюся цьому як індієць? Ну, по тій простій причині, що в останніх шутерах, у які я грав, подібного немає. Прикольно, зручно, хто запарився, молодець. Побігаючи день-два, я помітив одну особливість. В пушок майже відсутня віддача, як мінімум видима. Ну, думаєш, о, походу одні лазергани у грі. Якщо там видима віддача якась і є, то вона настільки мізерна, що контрити її взагалі ніяких проблем не викликає. Але не все так добре, як здається. Якщо зажимати, то через деякий час розліт куль буде просто колосальний, а видимих на те причин немає. Блять, ви уявіть, замість того, щоб зробити нормальну систему віддачі, вони зробили тільки анімацію постріли та прикрутили скриптовану стрільбу. Це просто крінж. Востаннє я таке бачив, коли грав в Contact Wars в 2014 році у соцмережі ВКонтакті. В мене, до речі, відос є про ті чудові ігри на Unity. Тільки там подібне сприймалося як, ну, технічне обмеження, як не як браузерна pay-to-win гра. Але тут, курва, чому так зробили? Що, боялись, мол, макросники задовбуть? Ну, по-перше, це питання дуже спірне. А по-друге, чому тоді тут такий ТТК кончений? І в основному це стосується снайперських та марксменівських гвинтівок. Бля, по 4 постріли в тушу при дамазі в 70 поінтів та по 2, якщо базовий 75. З снайперок взагалі по 2 рази треба влучити. Їдіть твою мать, тут один раз спробуй влучити в ціль, яка носиться по карті, а це треба два. Хоча в голову хоч з 500 метрів зносять. Тому марксменські стволи One Love. От як вони стали метою з BF1, так і тут. Якщо ви, певна річ, любите динамічний геймплей. І на цьому факті переходимо до наступної проблеми цієї гри. Це засилля <clears throat> пацюків. Тотальна, всеосяжна проблема. Нє, ну дійсно, навіщо бігати, різатись, виконувати задачі режиму? Можна ж засісти в якійсь, блядь, ямі, фонарному стовпі чи якійсь багованій залупі та подрочувати затвор, як в контрі.
Стає зрозумілим, чому вона така популярна серед західної аудиторії. Не так бісить милішне добивання, як якийсь чорт, що зносить тебе за 200 метрів з снайпи, сидячи у самому недоступному місці на карті. В чому інтерес так грати, біс його знає. Це, походу, геймплей для тих, у кого малий пісюн. Іншого пояснення я не знаходжу. Таким кадрам можна порадити грати в ігри про полювання в якості стаціонарної болтовки. Гадаю, зайде. На початку здається, що пушок просто жопою жуй. Ще більше радує кількість можливих прицілів, рукояток, насадок та навіть можна різні типи набоїв обрати. Але не все так чудово. Стосовно кастомізації, опустимо той момент, що її зробили, м'яко кажучи, нелогічною, загнавши в рамки ігрових умовностей. Бо на цьому, походу, вся батла стоїть. Я зачіпати не буду. Біда в іншому, всі пушки, які йдуть з поміткою, мають вбогу кастомізацію та виглядають досить недоречно в рамках недалекого майбутнього. Досить дивно, що пушки, які були там в МВ2, ну це я про колду, не мають тут навіть класичного колематора, але при цьому мають голограф. Логічно, чи не так? Якщо розробники були зайняті портуванням цих стволів замість запилювання унікальних, екей нових, ну от як от зараз в шостому сезоні, то стає зрозуміло, чого в гри були такі обсосні оцінки. Давайте пару слів про карти. Їх тут не так багато, а точніше 7 великих, де юзається техніка, і це от взагалі не являється її плюсом, а навпаки, навіть мінусом. Пофіг, що на картах може воювати 130 чоловік. Вони розмазуються по точкам і антураж масштабної битви втрачається. На таку кількість бійців деякі карти треба робити менше раза в два. Ну от мені найбільше сподобався завод в Канаді. Мінімум точок для дрочки з болтовкою, в міру великі дистанції, мінімум точок для розтягування гравців по карті. Що це, якщо не еталон? Як мінімум на даний момент. Бо ідеальна карта мала б мати форму п'ятикутника, а не якоїсь кишки чи півмісяця. Бо на останніх таких картах доводиться бігти хвилин 20 і навіть не зробити жодного пострілу через хитрожопого пацюка. Після чого доводиться тошнити на точку по новій. При цьому гра тебе криво спамить за кілометр від точки, навіть якщо вона повністю під вашим контролем. З режимами більш-менш.
І дезматч є, і штурм, захоплення точок і т.д. Вистачає настільки, що я ще до Hazard Zone не дійшов. Що ще можна додати про техніку? Окрім того, що управління авіацією я на бою вертів, техніка дуже живуча, якщо це стосується всіляких ракетниць. На те, щоб знести БТР чи танк, треба 4 постріли з гранатомета. 4, Карл! Але при цьому можна знести той таки танк одним залпом з 3 С4. Не знаю, може, для батли це і норма так довго колупати техніку, але, як на мене, це от взагалі не весело. При цьому ТТК зробили конченим навіть для техніки, оскільки можна пережити чергу з автопушки чи станкового кулемета в обличчя. Він що, жованим папером стріляє? Ну просто капець, ну де ще таке є? Я особисто бачу в цьому якесь штучне розтягнення часу перебування техніки на полі бою, при цьому обезцінюючи її. От особисто я не бачу техніку як спосіб домінування, максимум дістатися до точки. Хоча це не стосується повітряної техніки. Там ті, хто розібралися в управлінні цього п'яного велосипеду, портять матчі просто по КД. Ні, це походу ті ж адепти однокнопочного геймплею з реакцією старого діда. Так що ПЗРК must have. Ну і давайте вже до підсумків. При всіх своїх мінусах, ну, батла все ж таки досить весела гра. Зараз для новоприбулого контенту вдосталь, можна побігати в задоволення. Особисто я вже набігав 30 годин і думаю, набігаю мінімум ще стільки ж. Це один біс краще, ніж Шатерлайн. Тут за 200 гривень ти отримуєш вагон контенту, там за 200 гривень ти отримаєш простенький Battle Pass з не самою прикольною косметикою. Тут в Battle Pass вже хоч 3 нові пушки народили, а там нових стволів і не видно. Одні срані сюжетні епізоди клепають, які ти пройшов і забув. А мультиплеєр розвивати походу не думають. Якщо хочете, я зроблю про це відос, але трохи пізніше. Зараз проходяться лорди, в баті горить срака, а батла її відносно успішно охолоджує, хоча не без матюків. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.